Усім привіт! Мене звуть Анастасія, і сьогодні ми поговоримо про те, як розвинути свою уяву. З цим питанням стикаються майже усі ілюстратори-початківці або навіть і професіонали. Сьогодні ми розглянемо перший спосіб. Це спосіб малювання з плями. Він найпростіший, вам потрібно просто намалювати довільну якусь пляму, не задумуючись, яка вона вийде, що там ви побачите. І потім з неї вже вигадувати якихось персонажів або предмети, або будь-що. Цей спосіб підійде усім, особливо на етапі початку нової роботи. Щоб ви надихнулися та пофантазували, можливо, вам навіть щось з того, що ви вигадаєте у плямі, дуже сподобається і ви зробите вже повноцінний арт. В рамках цієї теми я створю декілька відео з різними способами, як розвинути свою уяву. А зараз подивимось, як же я використала перший наш спосіб з плями. Погнали!
Як я й казала, починаємо з довільної плями. На цьому етапі краще не зосереджуватися, бо я вже почала малювати тваринок з цієї плями. Але все ж таки перше, що я побачила в цій плямі, це був ведмедик.
Я не знаю, чому в мене одразу в голові його образ, і потім, коли я дивилась на цю пляму, мені було дуже важко сконцентруватися, бо я бачила тільки його.
Не забувайте копіювати вашу пляму на різні окремі шари та малювати лайн окремо також на різних шарах, бо я вже тут декілька разів малювала на шарі з плямою, і це було не дуже добре. Другий персонаж мені дався теж легко. Мені одразу прийшов образ такої свинки, але, мабуть, не більш таку свинку-скарбничку. Потім я вирішила не зациклюватися на одному положенні цієї плями, а покрутити її і подивитись, що мені спаде на думку. Перше, що спало на думку, це така ось чудернацька бджілка. Навіть якщо вам на думку спадають якісь такі чудернацькі образи тварин або будь-чого, не думайте, що цього не можна робити. Це навпаки дуже круто і треба таке робити, щоб розвинути вам вашу фантазію або навіть навчитися стилізувати ваших персонажів. До речі, тут я була неуважна і намалювала лайн на плямі.
Тут я знову кручу цю пляму, щоб щось побачити в ній. Навіть коли я відзеркалила, мені все рівно вважався той довбаний ведмедик в цій плямі. Зараз ця пляма мені стала схожою на морську свинку. Але щось пішло не так. Морську свинку я не зуміла намалювати, тому вийшов такий ось чудернацький песик. Насамперед він мені дуже сподобався. Після четвертого персонажу мені вже почало важко вигадувати нових героїв, але я вирішила все ж таки спробувати. На думку мені спав жук Сонечко. Ну, це було дуже важко мені його малювати. В мене вийшло, бо знає хто, більш схоже на якийсь хлібець. Але все ж таки ідея з сонечком мене не покидала, тому я вирішила з новою спробою спробувати по-новому намалювати цього жучка. І останній мій малюнок мені хотілося зробити більш таким особливим, незвичайним, не схожим на якусь тварину. Тому я вигадала якийсь такий, як підводну лодку, або я навіть не знаю, на що це схоже. І знаєте що, мені дуже вона сподобалася. Я, можливо, навіть буду планувати робити повноцінний арт з цією роботою. Потім я вирішила додати до всіх робіт трішки тіней, щоб зробити роботи більш виразними. Ось таких 6 робіт в мене вийшло. Пропоную вам спробувати таке зробити, якщо ви ще не робили. Ще я знайшла крутого ілюстратора, який за допомогою таких плям робить дивовижні просто арти.